З вересня минулого року голова обласної організації «Захист дітей війни» шукав допомоги для однієї із своїх подопічних.
Я очолюю обласну громадську організацію «Захист дітей війни», і ось сталася трагедія в 2013 році. Члени нашої організації села Кам'янка Житомирського району, де людина, інвалід першої групи, прикована до ліжка, вона дуже потребує такій колясочці, хоч би на подвір'я в'їхати, тим більше зараз проводи, святкові ці дні, на кладовище треба з'їздити.
Допомогти взялися кілька благодійних фондів, але час йшов, і тільки в міському територіальному центрі допомоги одиноким похилим людям знайшлось те, що було потрібно хворій.
Так склалося, що я в другі благодійні фонди звертався, мені не відмовляли, обіцяли, ну так нічого не зробили. І тільки коли я вже звернувся до Анатолія Олександровича Сахневича, директора нашого територіального центру міського Житомирського, він, як завжди, нікого не оставить без уваги. І на цей раз я йому щиро і щиро вдячний.
З інвалідними візками в країні велика проблема, розповідає директор центру Анатолій Сахневич.
На превеликий жаль, наші коляски, які випускаються сьогодні у Львові, вони буквально пару місяців розламуються. А ці коляски, повірте мені, що це беушні коляски, але вони дуже крепкі і вони їздять і їздять і їздять.
Центр опікує більше 50 людей, які користуються інвалідними візками. І тут практично завжди є певний надлишок такого обладнання.
Ну, вчора ми три коляски теж видали. І ще поки, слава Богу, є коляски, вот, є милиці. В принципі, у нас є все для того, щоб підтримати сьогодні людей.
За обладнанням до центру звертаються часто. І саме головне, що тут завжди готові поділитись тим, що мають.